Чи можна ще зараз сіяти перець, чи не можна? Зараз сімнадцяте червня. Щось я в лютому не посіяв, думаю, хочу перцю. Попробую посіяти літом. Може, хто вже сіяв літом, як воно буде рости чи не буде. Е, Ну, точніше, рости то воно, по ідеї, повинно. Але чи воно вспіє до морозів вирости, то це я не знаю. Сіяв, дивіться. Е, Сіяв ось якийсь халапеньо мамонт, халапеньо якась чимі... чичімека і челі. Е, Ну, челі прикольний, челі точно виріс в мене того року. Ці теж класні були, це, це все мої насіння е, я збирав. Е, ну я раніше висівав по одній насінині в лютому в, одільно в кожну касету. Цього року я щось не посіяв перці в лютому, а на базарі не вспів купити розсади, тим більше таких перців, як я хочу, немає. Думаю, посію зараз. Чи щось з цього вийде, чи не вийде, не знаю. Кому цікаво, підписуйтесь, буду тримати в курсі. Це отако, я багато накидав, там з десяти одне та й повинно якесь прийнятись. Попробую, як воно буде. Чи можна літом сіяти, чи не можна. Якщо хтось вже таким займався дурницями, то напишіть, чи виросте, вспів вирости в мене цей перець, чи ні. Але зараз, так як в нас зими такі теплі, то може якраз щось вспію я попробувати з цієї партії.